Тетяна Авраменко нещодавно отримала грант від держави на розвиток своєї студії масажу. Були сумніви, але з усіма нюансами допомогли розібратися в обласному центрі зайнятості. Жінка придбала сучасне обладнання і планує створити ще 2 робочі місця.
Спочатку я відкрила свій масажний кабінет, у мене був, я багато років до війни їм займалася. От, але війна внесла свої корективи, і це було все поставлено на паузу. Але пройшов трошки час, я зрозуміла, що я хочу далі розвиватися, хочу мати свою справу, хочу бути корисною суспільству. І я дізналася, що є можливість отримати грант від держави. І почала цим займатися, звернулася до «Зроблено в Україні», вони мені надали підтримку, допомогу, все роз'яснили, і я подавала на грант.
Тетяна працювала економістом, але згодом зрозуміла, що хоче займатися улюбленою справою, яка їй була знайома з дитинства.
Моя пристрасть до масажу народилася ще в дитинстві. Мій батько був масажистом, і я з самого дитинства бачила, як до нас йшли люди, просили допомоги, і бачила, які вони щасливі виходили після масажу. І я вже тоді зрозуміла, що це саме те, що людям потрібно. Але коли я виросла, я пішла навчатися на економіста, це була моя перша освіта. Я думала, що це моє, але пізніше зрозуміла, що ні, що це не мій шлях, і я почала себе шукати. І так життя привело мене до масажів, я перенавчилася і зрозуміла, що хочу займатися саме масажем і відкрити свою студію масажів і апаратної корекції фігури.
Під час війни вести власну справу нелегко, але з усіма складнощами допомагає впоратися досвід попередньої роботи, а також бажання і цілеспрямованість.
Да, звісно, економічна освіта мені допомагає, мені легше, але якщо є у людини бажання, є до цього потяг, і вона дійсно мріє і хоче розвиватися і бути підприємцем, то все можна здійснити. Головне – мати бажання, я так вважаю. Масаж і ці саме послуги, вони востребовані. І вони востребовані і під час кризи, під час війни, тому що це саме те, що людям допомагає розслабитися, зняти напругу, зняти фізичне перенавантаження, психоемоційне. Тому ці послуги актуальні завжди. Ми працюємо офіційно, у нас буде 2 найманих працівника офіційно влаштованих, і я вважаю, це дуже правильно, і це потрібно робити, треба виходити з тіні для того, щоб підтримувати нашу країну, для того, щоб підтримувати наших військових, платити податки, це обов'язково.
Тетяна надає послуги з масажу тіла, обличчя і апаратної корекції фігури. Для військових та ветеранів війни є суттєві знижки.